першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирській області стартує пілотна програма навчання за реформою старшої школи в Україні. Основною метою нововведень є перехід на профілізацію, можливість обирати майбутній фах під час навчання у ліцеї, розповіла Суспільному Наталія Арендарчук, заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації. За її словами, в області затвердили перспективний план формування шістдесяти п'яти академічних ліцеїв.
Вже сьогодні у нас шість ліцеїв по Житомирській області працюють. Це три ліцеї: Бердичівський, Житомирський спортивні спеціалізовані ліцеї, Звягельський військовий. І у нас в місті Житомирі це при університеті педагогічному, відповідно, науковий ліцей, і при Житомирській політехніці. Закладено реформою тридцятикілометрова зона, це зона довезення, більше не може бути.
Наталія Арендарчук каже, що не кожна громада Житомирщини матиме спеціалізований ліцей. Це залежить від кількості учнів, вчителів та наявності навчальної бази. До віддалених спеціалізованих ліцеїв учнів підвозитимуть на автобусах. Вивчається можливість облаштування пансіонів для проживання у закладі, говорить Наталія Арендарчук. Учні старшої школи навчатимуться три роки, каже Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України.
По-перше, ми хочемо запровадити трирічну старшу школу, це з десятого по дванадцятий клас, як в усіх країнах європейського простору. Крім цього, ці школи здебільшого будуть відокремленими, тобто це будуть окремі юридичні особи, окремі інституції, які будуть саме старшими профільними школами.
За словами Дмитра Завгороднього, учні десятого класу обиратимуть профіль навчання.
Математичний, біологічний, біотехнологічний, інженерний, мовно-літературний. Ви будете мати можливість вже в школі обирати, що вас цікавить, і заглиблюватися саме в ті теми, які ви потім для себе оберете як майбутній фах.
Впровадження реформи триватиме до дві тисячі тридцять п'ятого року, розповіла Валентина Полторак, менеджерка швейцарсько-українського проєкту «Дісайт», який спрямований на підтримку освітньої реформи.
Вона враховує не тільки моделювання мережі, а також вирішення кадрових питань. Є там і питання змісту, якості освіти. Фінальний результат – це оновлене законодавство, яке буде сприятливим для організації цієї реформи.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
вісімдесят п'ять відсотків.